Подобається мені такий браслет. Опа, і рука, дивіться. Ах, панераї вже пішли. Панераї вже пішли з аукціону. Продано. Шучу. Цей Rolex ми купили на виставці у Німеччині, і я, до речі, не дуже берусь за пошук таких годинників. Це 41-й корпус, самий останній Rolex з красивим циферблатом, таким він океанська, какой-то зелений, ось прям красивий. У мене, до речі, зараз друг там плаває десь по океану, а я тут сиджу. Ось так. Я не скажу, що сильно прям хочу в океан, но потрібно ж трошки. Так ось, цей годинник, він поїде до свого владельця. І що? Я не дуже купую такі, не дуже люблю. Я всі, хто пошук в мене замовляють, я їм відмовляю на цю історію, тому що просто це не так вигідно. Якщо годинника немає в нас в країні і ви не можете його купити, то так, в цьому сенс є. Але якщо там можна почекати, як там мені сказали, почекайте там 3-4 місяці, і він буде, то тоді сенс є. Коротше, ви все зрозуміли. Ось такий красивий Datejust з документами. Повністю новий, до речі, повністю. Я везу своєму клієнту.